Калина коло хати, навкруг квітує вся земля, це Україна, моя мати, до мене словом промовля. Поглянь навколо, мої доню, який прекрасний рідний край. Склади молитві ти долоні, у Бога доленьки прохай. Створив Господь мою країну, нам для життя подарував. До Бога я думками лину, прошу, щоб щастя він їй дав. Хай квіт, хай буде мир для України, всі плачуть доньки і сини. Молитві наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я і золотом ланів. До Бога наша пісня лине, йому присвячений той спів.